Коли тріщить твій човен в океані, і втомиться рука твоя, що сили в ній не стане, коли летить та хвиля, наче хижа птаха мчиться, робити що тоді, щоб не дійти до дна? Одне, завжди одне – молиться. Коли сумніви й страх заповнили всю душу, і втіх нема в скорботах, й гірко, й боляче так слухать, відчай, як та вуаль на серце вже стелиться, як бути, щоб не нарікать? Одне, завжди молиться. Коли зі стежки вже важкої не зійти, та зрадять друзі всі тебе так підло й низько, коли заплачеш, де узяти сил, щоб на шляху не зупинитись, щоб полум'я не згасло твоє? Одне, завжди молитись. Коли навкруг, що дороге та миле, на бруд, пиху і марнославство сучасність замінила, робити що тоді, щоб вірі не розбитись? Завжди одне, лише одне – молитись. Одне в нас джерело всіх сил, і захист в нас єдиний, і як би вітер не хилив, нехай і човен твій розбитий, і всі пішли, і ти один в бурхливім океані, й тоді врятуєшся з глибин, молитва спокій дасть і мир в душі настане. Здійсняй свій шлях, неси свій хрест, і знай, що кожної хвилини Бог дивиться на тебе із небес, і не залишить він свою дитину. Не дасть тобі під ношею лягти, коли вже сил не вистачає, бо сила вся й любов – то Бог, він нас в руці тримає. Нехай тепер тріщить твій човен в океані та буря над тобою, і, може, друзі зраджують тобі, в душі нема спокою, твій човен, а горизонт в тумані. Та не згасай душею, ти молись, і буря неодмінно перестане.